Вітаю вас на двадцять дев'яте травня. Відео сьогодні буде про капусту в теплиці. Також поговоримо про кореневе живлення на гарний качан. Листове буде живлення, це кальцій і бор. Та як запобігти, щоб не було у вас вершинної гнилі. Або як лікувати. Так що про все це далі у відео. Спочатку покажу вам огляд самої капусти, а вже далі підійдемо до ось цього столику. Так, якщо все по черзі, бо багато глядачів дописалося, навіть, можливо, ніхто і не знає, що тут було до чого, то це перша моя теплиця. Висівав сюди спочатку редиску, це взимку, а після редиски вже висадив розсаду капусти. Тому капуста не зовсім виходить ранньою. На сьогодні капусті нашій становить сорок два дні від висадки розсади. Це капуста Парел. Постійно вирощую, але на той рік хочу спробувати щось інше. Потрібно щось міняти, щось пробувати, не сидіть, як кажуть, на одному місці. Бо якщо довго сидіть, то діла не буде. Тому потрібно щось міняти, щось інше пробувати. Бачите, починає крутити. сорок два дні, не знаю, чи як вона розвивається. Можливо, в когось більше, можливо, в когось менше. У мене порівняти нема з чим. Тому ось така вона. Якщо взяти геть спочатку по добриву, да, що я давав, бо, до речі, відео по капусті дуже багато саме по цій. Я робив кожне підживлення і знімав відео. То давав два рази, здається, селітру аміачну, ми розганяли листову масу для формування качана гарного. Потім я давав для балансу три вісімнадцять, теж відео є. І сьогодні прийшов час дати на формування качана, ну, власне, самого качана. Даватиму яревські добрива, це десять п'ять сорок. Формула калійна. Саме зараз потрібно не прозівати і дати це добриво, щоб у вас формувався гарний качан. І, до речі, калій він дає ще цукри якісь там, тому, щоб капуста у вас була смачною, даємо калійні добрива. Також не забуваємо про поливи досить часто, ну так, щоб Капуста любить воду, тому, щоб не була сухою, чи там пустою, знаєте, розрізаєте, а вона така всередині не зовсім туга. А то було мало води. Отака капуста. Дуже жалкую про те, що у цій теплиці немає капельного поливу. Це велика проблема. Я вирощував на капельному поливі, я знаю, які, яка росте капуста, які качани можуть бути. Більше одного кілограма виростали, великі такі. Дуже легко підживлювати. Ну а в цій теплиці немає, тому проливати буду вручну. Це дуже погано. По-перше, а по-друге, від того дня, як я знімав відео про цю капусту, не пам'ятаю вже яке число було, дванадцяте, здається, то я сюди так і не заходив, нічого й не робив. Тільки полив. Ось бачите, шланг лежить, поливаю просто зі шланга, ну, поверх так, дощуванням таким. І все, тому що зараз займаємося активно висадкою розсади, тому ну, немає часу зовсім підкормити її. То вона оце так два тижні просто на воді і більш нічого, але сьогодні потрібно вже щось давати їй. Гарна капуста, люблю капусту, що вирощувати, що просто їсти. Ось дивіться, який качанець. Бачите, клас. До речі, ми цю капусту також вирощуємо ще і на зиму, після огірків в інших теплицях. Ось такий результат на сьогодні. Тепер давайте, напевно, поговоримо про кальцій та бор. Так, це дуже важливо, особливо ну, це для того, щоб не було у вас вершинної гнилі. А потім вже розберемо, що робити, якщо вона у вас є. Так, по-перше, в кого розсада ще маленька, знаю, є люди, яких розсада ще невелика, або там тільки висаджують. Що потрібно робити? В першу чергу, щоб не було вершинної гнилі, даємо кальцій, кальцієву селітру. Для чого вона? Вона, вірніше, дивіться як. Якщо її нема, якщо дефіцит кальцію, у вас вершинна гниль буде сто відсотків. Тому, щоб цього не було, по розсаді, не зараз, як оце, да? Тому що я вже ну, проводив обробки. Тільки висадили, прижилася і по листочку бризкаємо кальцієвою селітрою. Можна також пролити під корінь. двадцять грам даємо на десять літрів. Бор. Так, бор теж потрібен капусті. Якщо у вас молода капуста, в мене нема вам як показати, але дивіться, в мене таке було, тому я знаю, що я говорю, і зараз покажу вам наглядно. Якщо у вас маленька розсада, два-три листочки, чи там трішки більше, і листок загина донизу, отак закручує, ото вже нестача бору.
Тому по листу можна дати бор. Можна окремо дати кальцій, можна окремо дати бор. А можна використати ось таке, ось таке, що я купив. Це буде набагато краще. Брексіл кальцію. В його склад входить кальцій і бор. Чудова штука. Оцей пакетик на десять літрів води. Пише, як можна в корінь дати, так можна і по листу. Чудова штука. Так що, якщо розсада маленька, або якщо трішки більша, по листу або в корінь пролили і забули про цю проблему вершинна гниль. Тому що коли качан підростає, зверху з'являється ота гниль. Потім, якщо воно, ну, якщо нічого не робить, запустить, воно переходить гнить далі, всередину і все. От тоді вже, я скажу вам, кальцій не допоможе зовсім. Тоді вже потрібно брати фунгіциди. Це якщо поодинокі випадки, воно там тільки трішки-трішки починає отак зверху щось підсихати, так, щось там підгнивати. Дуже чутлива до цього не ця капуста, а пекінська. Скажу вам, я пекінку вирощую, хто, можливо, знає, бачили у трьох теплицях своїх. Ми вирощуємо на осінь. Пекінки дуже багато. Качани вагою були більше кілограма. Чудова пекінка. Тому були випадки, коли от по краях, коли я не вносив кальцій, там, ну, було таке. Отут починало жовтіть, рижіть, потім воно підгнивало, підгнивало. І що саме головне, воно не тільки зверху гніє, а по листку ось сюди до самого краю. І в саму пекінку, туди ж, в качан. Його так як роздираєш, розбираєш той качан, воно все гниле. Потім ти його зрізаєш, перерізаєш пополам, розвертаєш той качан, а воно все в гнилі. Звісно, таке все викидається. Були такі роки, що в мене в другій теплиці пропало більша половина такої капусти. Це найчастіше відбувається тоді, коли нема капельного поливу, перебої йдуть з водою, з поливами, сухо, мокро. Розумієте, немає цього балансу, це вам не капельний полив, коли ви дали там, пролили, прокапали і все чудово. А коли от, так як у мене в цій теплиці, да, поливу нема такого, а з лійки поливати все воно, ну, зовсім не те. І бувало так, що сонце зранку припекло, як кажуть, пекінка розвалилась, сухо, все. Потім полив, вона знову, ну, отаке відбувається, от такі дії і все. І вже потім у вас оцей дефіцит кальцію йде від оцієї посухи, ну, взагалі оцього дисбалансу, я б сказав, в живленні капусти. Ось таке може бути. Якщо вже загнилось, То є от така штука, це квадріс. Даємо його по інструкції. Зараз гляну, щоб точно сказати. Здається, шість мілілітрів на п'ять літрів води. Так, шість мілілітрів на п'ять літрів води. Чудова штука, цей квадріс для капусти, він теж підходить, та й взагалі для всього. Можна обробити ним. Це ж якщо вже там у вас щось загнилось. Але щоб не гнило, даємо кальцій і бор. Якщо нема такого, можна дати хілат на основі хілату. Нема такого, можна дати звичайний кальцій в гранулах, там, в порошок, будь-що. Для цієї капусти буде лише одна обробка брексілом. Ось цим. Ну, це не сьогодні. Сьогодні я оброблю, е, в корінь дам ось таке добриво. Це залишилось у мене з третьої і четвертої теплиці. Я підкормлював огірок. Це калійна формула десять п'ять сорок. Ярівські добрива. Оце тут мені вистачить для ось цієї теплички. Але проливати буду вручну через звичайну поливалку. Розведемо двадцять грам на десять літрів і прольємо. Проливати, звісно, буду сам, тому що, ну, незручно, бачите, капуста розрослась, з телефоном тут бігать, ну, зовсім не те. Тому базове таке я вам розповім, що, розповів, що потрібно робити. Сам роблю те ж саме та й показую вам. Ну а висновки вже будуть потім. Сьогодні підкормимо, і, до речі, відео вийде вечором. Тому знайте, що ця капуста вже підкормлена. Ось такі справи. На цьому відео буду завершувати. Всім дякую за вашу увагу, підписки та коментарі. Ну а далі буде. І всім пока.